Вот он и бегает.
А, Ігор, а, а піти в нарадчу кімнату суддя повинен саме після цієї справи чи через декілька справ може піти?
Да. Ні.
Ні, він має, він має почати її розглядати, після цього він йде в нарадчу кімнату. Під час знаходження в нарадчій кімнаті він не має права розглядати будь-які інші справи.
Зразу, зразу.
Негайно після розгляду справи.
Але якщо в нього, якщо у нього тільки о тринадцятій годині закінчився розгляд справи, і після цього з'яв- з'явилася вивіска, що він в нарадчій кімнаті, то незрозуміло, коли була ця справа.
О першій годині по Яковлеву.
В тому й питання.
Даже таємно.
Да. І розглянутися там за якісь секунди вона не могла ніяк.
Не просто дело в том, что если сейчас выяснится обман, то просто я считаю, что следующая петиция, это дело в том, что на увольнение Шестака как головы. Понимаете, он дело в том, что на всю Украину
Ну, успех. Он не знает, что происходит у него в суде.
в оману вводит, да.
Административно не может управлять.
Ну що, нема судді.
Неспроможний.
Суддя, суддя щось, щось розглядав і
Нет? Пропал. Понятно. Зник.
ну, помічник.
Хутко зник.
Улетел, он обещал вернуться.
У него достойные есть заместители, Хайкин есть.